Що ж, друзі, привіт всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я. Привіт всім, хто є відповідальним громадянином нашої коханої України. Друзі, якщо ви присутні тут, я сподіваюся, що ви знаєте, що тут сьогодні має відбуватися. Я в цьому впевнений майже на сто відсотків, тож ми не будемо витрачати надто багато часу, аби це пояснити. Але трішечки все-таки нагадаю. Буквально зараз один момент, перепрошую, у мене купа техніки зараз перед очима, я намагаюся всім якісно оперувати, аби ви все бачили, аби ви розуміли, про що я говорю. Коротше кажучи, декілька місяців тому ми розпочали збір під назвою «Час дорівнює життя». Ми – це Helsi та благодійний фонд Сергія Притули. Власне кажучи, суть цього збору у тому, аби підтримати наших з вами бойових медиків, підтримати людей, котрі виконують медичні бойові завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це у нас є і навчання, це у нас є і комплектування тактичних рюкзаків, аптечок, знову ж таки, для тих, хто щодня рятує життя, для бойових медиків. І забезпечення цього напрямку допоможе їм діяти ефективно та професійно там, де кожна секунда має значення. Друзі, я дуже вам дякую за те, що ви долучилися до цього збору в рамках розіграшу. Можливо, ви долучалися до нього раніше, адже ми постійно, регулярно комунікували щодо нього. І, власне кажучи, перед тим, як двадцятого вересня ми запустили цей розіграш, про котрий я скажу трішечки пізніше, перед цим у нас була мета закрити збір повністю, адже суми в мільйон вісімсот в нас не було. І нам дуже хотілося її побачити на наших рахунках, на рахунках благодійного фонду Сергія Притули. І в, в кінцевому результаті у нас з вами вдалося це зробити і навіть пробити. Тут навіть зараз трішечки більше, ніж мільйон вісімсот тисяч дев'ятнадцять. Тут трішечки більше насправді сума, просто не внесено на сайт. І за що я вам ще раз дуже і дуже дякую. Це було дуже приємно, адже ми могли очікувати різні сценарії розвитку подій і отримали якраз таки найсприятливіше, найприємніше те, що у вас, все-таки у вас це вдалося. А, власне кажучи, якщо я не помиляюся, то в описі до цієї прямої трансляції, я зараз навіть в цьому а, запевнюсь, В описі до цієї прямої трансляції у нас є посилання на умови розіграшу. У вас має відкритись ось така сама, як у мене, сторіночка, і тут ви можете прямо зараз задонатити. Я не знаю, я не можу зараз побачити, скільки саме людей присутньо на прямій трансляції, але у випадку чого, у випадку навіть якщо ви дивитеся цю пряму трансляцію в записі, ви можете перейти на сторінки благодійного фонду Сергія Притули, а можливо навіть на сторінки Helsi, адже ми запустимо, наприклад, ще один збір, в котрому, в закритті котрого ви нам знову допоможете. Так от можете знайти і задонатити знову. Постійно, регулярно фонд Сергія Притули продовжують та збирають на тактичну медицину, адже це якраз таки є таким напрямком, у котрому м- надзвичайно швидко м- йдуть всі розхідники, використовуються. Тому, друзі, будь ласка, ви безпосередньо можете допомогти рятувати життя. Так от, друзі, я зараз виведу вам ку ар-код на екран. Ви можете, як знову ж таки, перейти на ось цей сайт, що є у описі до цієї прямої трансляції, натиснути на кнопочку «Долучитися» з телефону або ж з комп'ютеру і знову задонатити. Кому раптом буде зручно, зараз я вам покажу ку ар-код. Так, скануйте його буквально декілька хвилин, поки я поговорю. Можливо, навіть сто-двісті гривень додасться. Це буде вже надзвичайно приємно. І в тому числі люди, котрі зараз задонатять, ви матимете змогу теж прийняти участь у розіграші до моменту, поки я його не розпочав. А тому трішечки потримаю ку ар-код, потримаю це нагадування. І хочу звернути вашу увагу, що умови цього розіграшу були доволі простими, максимально простими, я б навіть сказав. Вам потрібно було всього лише зробити донат від сотні гривень на збір за відповідним посиланням на відповідну банку і очікувати четвертого жовтня. Це, власне кажучи, сьогодні. І сьогодні ми з вами визначимо одну людину, котра забере два квитки на концерт Океану Ельзи. Вам приємно, нам приємно в десять разів сильніше від того, що ми бачимо, що, власне кажучи, наша мета була ем, пробита, пробита ця ціль в мільйон вісімсот тисяч гривень. А також на цьому ж сайті ви можете переглянути наповнення тактичного медичного рюкзаку. Наприклад, ознайомитися, кому може цікаво. А, в тому числі ви можете побачити, навіщо застосовуються ті чи інші медичні засоби, засоби тактичної військової медицини. І також ви можете переглянути інформацію про три наших минулих збори. Власне кажучи, це вже є четвертим, якщо я не помиляюся. Ми зібрали сумарно, я не знаю суму, але вона доволі таки об'ємна. Бачимо результати першого збору на мільйон двісті тисяч. Бачимо результати другого збору на мільйон, третій збір на два мільйони шістсот тисяч. І прямо зараз четвертий збір запущено і вже можемо вважати його офіційно закритим. Сьогодні рахунки будуть закриті, якщо я не помиляюся.
І збір буде оголошено теж закритим відповідно. І бачимо, що разом зібрано чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Я думаю, ця сума зараз більше. Вона не є абсолютно актуальною, але все-таки сума доволі приємна. Що ж, друзі, якщо не помиляюся, я вас вже достатньо помучив своїми пустими все-таки балачками, адже зараз ви тут зібралися для того, аби е, дізнатися, хто все-таки переможе. Зараз один момент. Я перегляну, чи нічого не, я не забув. І так, перед тим, як я приберу ку ар код, буквально декілька секунд він ще тримається. А, хочу вам повідомити, що ви, ми тут з вами зібралися в цілому про здоров'я, так, ви задонатили на підтримку бойових медиків для того, аби зберегти життя та здоров'я наших військових. І у нас у застосунку теж є можливості вже для вашого здоров'я. Перейдіть, будь ласка, ознайомтеся з ними. Прямо зараз дайджест здоров'я, місяць жовтень – це місяць жіночого здоров'я, тому там знижки, промокоди, просто корисна інформація про безкоштовні послуги від держави. Тому шукайте, будь ласка. Що ж, я прибиратиму цей ку ар код зараз. І ми зможемо з вами більш детально вже переходити до а, ближче, наближатися до визначення переможця. Перед цим хочу звернути увагу, вашу увагу, до речі, на офіційні правила розіграшу. Вони все-таки є, це все-таки важливий елемент. Крути, не крути, але недостатньо просто задонатити сто гривень. Потрібно, аби при цьому ви щонайменше були повнолітнім. Адже це вказано в ось цьому документі, з котрим ви мали, до речі, ознайомитися перед донатом. І прочитати тут, що, ну, умовно кажучи, ви маєте бути повнолітнім і ще якісь мікронюанси, але все-таки я впевнений, що дев'яносто дев'ять плюс відсотків наших донаторів, вони автоматично відповідають умовам цього розіграшу. Все-таки юридично сильний документ, він має бути. Якщо я не помиляюся, то я проговорив все, що потрібно, навіть те, що не потрібно, друзі. Затягнув часу максимально до найцікавішого, найголовнішого. І нам зараз потрібна ось ця сторіночка. Зараз дивлюсь, як ви її бачите. Зараз перевіряю, чи чутно мене взагалі. Для того, аби перед найголовнішим моментом у нас з вами все було прекрасно. У мене дуже прекрасний настрій, сподіваюся, у вас так само, тому що дуже приємно бачити приємні суми на рахунках благодійних зборів, тим паче такого настільки важливого напрямку тактичної медицини. Так, а я бачу, що все видно, я чую, що все чутно, і це означає, що ми з вами зараз можемо приступати до розіграшу. До речі, цікава інформація з приводу е, розіграшу.
п'ятсот гривень на годину був середній темп збору. При цьому топ-донат становив дванадцять тисяч п'ятсот, були донати на десять тисяч, п'ять і три відповідно. А знову ж таки, тут працює схема кратності. Умовно кажучи, якщо ви задонатили тисячу гривень, це означає, що у вас є десять шансів на виграш, наприклад. десять тисяч гривень, сто шансів і так далі. Ам... Бачимо, до речі, суму загальної банки – це мільйон з чимось. Я не знаю, до речі, чи враховується а, дружня банка, чи враховується вже ця сума ось тут, але сумарно, я знаю, що і на інших рахунках, адже не тільки в Монобанку збирається, а сумарно вже є той мільйон вісімсот, про котрий ми мріяли, запускаючи цей збір. Натискаємо кнопочку «Провести розіграш», і зараз найголовніший момент нарешті. Роблю це, до речі, вперше в своєму житті, але маю ніде не помилитися, тому що, знову ж таки, тут все максимально просто. Бачимо, що доступно розіграшів п'ять із п'яти, тобто до цього розіграшів не проводилося. Постійно буду перевіряти, аби ви все бачили. Запис, до речі, пішов, це прекрасно, як то що зможемо його використати в соціальних мережах. І натискаємо «Розіграти серед кратних повідомлень, а, поповнень». Кратність поповнення сто гривень, період поповнення за весь час, кількість переможців один. Нагадую, одна людина, котра забирає два квитки для себе, для коханої, близької людини чи просто людини, з котрою хоче розділити емоції. Розширені налаштування, тут у нас нічого не встановлено. І натискаємо кнопочку «Показати учасників». І чекаємо, допоки нам Монобанк сформує список учасників. Так, бачимо топ-донат дванадцять тисяч, десять, три, один, два, три, чотири. І ми бачимо одразу, що пишуть кількість шансів біля донату людини. І навіть дата донату є. Є Станіслав, котрий донатив двічі, щонайменше, як я розумію, з двадцять першого числа по третє жовтня, з двадцять першого вересня. І ось так у загальному вам покажу список наших донаторів. Дуже багато людей, до речі, котрі по п'ятсот гривень закинули. двадцять одна сторінка. Власне кажучи, друзі, бачимо, що у нас тут тисяча дев'яносто два поповнення. Вау. Я думав, насправді менше. тисяча сорок шість учасників при цьому. І тисяча сімсот сорок дев'ять шансів у сумі. Перший розіграш, знову ж таки. І ми натискаємо «Перемішати та розіграти».
Друзі, визначення переможців. Визначаємо одного переможця збору. І це у нас Ганна О, котра задонатила сто гривень і їй пощастило, як я розумію. Зараз я перевірятиму, чи все правильно, тому що тут є нюанси з тим, аби є історія, коли люди, що донатять з інших банків, наприклад, не залишають свої контактні дані. Але якщо не помиляюся, то це у нас є якраз таки клієнт Монобанку, і з цим у нас все прекрасно. Тобто ми з вами можемо зараз в чаті, в коментарях, якщо ви дивитеся це в записі, вітати пані Ганну. Ми з нею зв'яжемося обов'язково. Але є ще е, ситуація така, е, якщо людина протягом чотирьох днів, якщо я не помиляюся, не надасть згоду про шейр її контактних даних, ми навіть можемо прости, провести перерозіграш. Але це дуже рідка, дуже непопулярна історія, тому, скоріше за все, це є наш фінальний переможець. З чим ми вітаємо пані Ганну. Завантажую таблицю собі про всяк випадок. І завантажую відео. Що ж, друзі, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до цього збору, до цього розіграшу в тому числі. Я дуже дякую вам за те, що ви є небайдужими до здоров'я ваших співвітчизників, котрі прямо зараз захищають нас із вами на лінії фронту, власне кажучи, безпосередньо приймаючи участь у бойових діях. Друзі, я дуже вам дякую за це. Будь ласка, підтримуйте, навіть якщо вам не пропонують квитки, якщо вам не пропонують розіграші, просто так, буквально п'ятдесят гривень – це вартість однієї кави. Не забувайте хоча б щотижня підтримувати, донатити людей, що нас із вами захищають. Я дуже дякую вам за те, що ви були присутніми на цій прямій трансляції. Я дуже щиро перепрошую за те, що я так багато говорю. Мені це просто подобається. І ще раз дуже дякую вам. Слідкуйте за наступними оновленнями, адже це точно не останній бір. Станом на зараз він крайній, але ми точно продовжимо збирати і, можливо, навіть продовжимо цю історію, цю тенденцію, коли ми пропонуємо вам щось за ваш донат. Наприклад, як цього разу, два квитки на концерт Океану Ельзи. Друзі, буду завершувати пряму трансляцію. Ще раз вам дякую, гарного дня і мирного неба над головою. Па-па.